Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про множини чисел. Оскільки перед тим, як щось вивчати в математиці, якісь поняття, важливо розуміти взагалі, що таке, які є множини чисел і як вони класифікуються. Значить, найпростішою множиною є множина натуральних чисел. Позначається літерою N. Множина натуральних чисел. Що це за числа? Натуральні числа. Це числа, якими ми користуємось при лічбі. Ну, наприклад, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. От якщо ми уявимо собі там якийсь велозабіг, то там перший велосипедист може бути, другий, третій, четвертий і так далі. Там, якщо у вас клас, ви вишукувались на фізкультурі там, по порядку, да? От уявіть собі, які там може бути перший, другий, третій, там, 25-й і так далі. Це все є множина натуральних чисел. Ну, це числа, якими ми користуємось при лічбі. Найменше число одиниця, найбільшого не існує. Далі йде множина цілих чисел. Цілі числа позначаються літерою Z. Z. Мабуть, дойду так. Значить, Z. У множину цілих чисел відноситься це натуральні числа, про що ми ще не говорили, тут туди входить. Далі множина протилежні до натуральних чисел, тобто всі натуральні зі знаком мінус, там мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі. Якщо ми там казали перший, другий, третій, то тут ще мінус додаємо. Ну і плюс число 0. Це є множина цілих чисел. Ну, зрозуміло, що в цілих числах немає якогось найбільшого, якогось найменшого числа. Там. Далі, множина раціональних чисел далі йде. Q. Раціональні числа можна подати у вигляді m на n. M поділити на n, де m у нас ціле, n натуральне. Ну, це як одне із якихось таких понять, які ми можемо дати. Наприклад, ну, це дроби раціональні числа. Ось. Так? Ну, наприклад, там 2 третіх, 3 других, мінус 5 сьомих, 13 шостих, будь-які дроби. Але тут важливо розуміти, що сюди входять множина і натуральних чисел і цілих чисел. Це будуть її підмножини. Тобто, ну, чи можемо подати, наприклад, натуральне число 10 як раціональне число? Ну, це 10 перших. 10 перших це буде раціональним числом. 10 перших. Там 100, 100 перших. Будь-яке число, от, натуральне і Ціле можна просто поділити на одиницю, і це буде як дріб. Тобто ми можемо робити висновок, що натуральні і цілі – це раціональні числа. Ну, лише 0, 0 там можна крім одиниці будь-що писати. Тобто там 0 перших, 0 поділити на 2, 0 поділити на 3, ну 0 можна буде ділити на будь-що, крім нуля, да? Тобто, ну, ми можемо подати. Далі, іще яке є означення, яке ми ще можемо подати раціональне число. Це як нескінченний десятковий періодичний дріб. Нескінченний десятковий періодичний дріб. Ну, наприклад, як оскільки ми сказали, що у раціональні числа входять ці дві множини, то питання, природне питання, а як можна подати 5? Ну, відповідь легка. 5,0 періоді. Оскільки ми розуміємо, що це буде 5 і далі будуть нулі. Ну, 5,0, це що таке? Це 5. 5,0 це 5. 5,0 тисячних це 5 і так далі. Тобто нулів можна дописувати скільки завгодно. 0 періоді, там далі нулів. Тобто нескінченний, нулі далі йдуть, зашкалюють, да? Періодичний, 0 періоді. Десятковий, десятковий дріб. Ну, ціле те саме. Ну і будь-яке, наприклад, тут можна подати 2 третіх, 3 п'ятих. Якщо можна поділити запросто, ви побачите, що, наприклад, там 1 третя, да? Це 0,3 в періоді. Тобто нескінченний, десятковий, періодичний дріб. Це множина раціональних чисел. Далі йде множина ірраціональних чисел. Значить, ірраціональні числа. Що це за числа? Це числа, які ми можемо подати у вигляді нескінченного неперіодичного десяткового дробу. Тобто нескінченного неперіодичного десяткового дробу. Нескінченний неперіодичний десятковий дріб. Тобто, що це означає? Наприклад, от я беру там корінь з 3, корінь з 5, корінь з 7, наприклад. Корінь з 4 вже не буде ірраціональним числом. Подумайте чому. Далі, корінь там з 6, корінь з 11, корінь з 12 і так далі, і так далі. Ну і число π ще сюди відноситься. Що таке число π? Поширена помилка. От я читаю пари, мені студенти іноді кажуть 3,14. Ну це невірно, це округлене значення. Оскільки якщо дивитися 3,14, це раціональне число, а число π ірраціональне. Тому що 3,14 це округлення числа π. А саме число π, ну, що, як його отримати? Довжину кола поділити на діаметр, да, отримаєте число π. На діаметр цього кола. Так, далі. Якщо ми об'єднаємо раціональні та ірраціональні числа, ми отримаємо множину дійсних чисел.
Тобто множина дійсних чисел – це числа, які раціональні та ірраціональні. Так? В раціональні числа входять які? Цілі, натуральні, ті, про які ми говорили з вами. Це множина дійсних чисел. Будь-яке число, як з цього слідує, можна віднести відразу до декількох множин. Наприклад, 5. Натуральне, ціле, раціональне, дійсне. Мінус 7. Натуральне, вибачте, ціле, раціональне, дійсне. Це було мінус 7. Ціле, раціональне, дійсне. Далі, 2 третіх. Раціональне, дійсне. Корінь з трьох. Ірраціональне, дійсне. Ну, я думаю, коротко по множинам чисел ви маєте чітко розуміти, що це, як їх отримати і так далі. Тому повторяйте або читайте, там я ще статтю написав, тобто розбирайтесь. Нехай щастить, все буде добре.